У неділю 4 жовтня подячною архієрейською літургією відзначили 20-ту річницю освячення храму Собору Пресвятої Богородиці із престольним празником Святої Теклі у парафії Старих Бродів. Про це дивіться далі. Недільний ранок до святині храму Собору Пресвятої Богородиці із престольним празником Святої Теклі у парафії Старі Броди чисельно прибувають парафіяни та гості, священики Бродівського та інших деканатів Української греко-католицької церкви. Діти катехитичної школи зичливими словами та піснею вітають преосвященого владику Михаїла Колтуна, який прибув на парафію, аби разом з усіма знести подячне слово Творцеві.
Просимо вас сьогодні звершити цю архиерейську божественну літургію, уділити нам своє благословення, свою молитву для нас усіх.
Дякуючи за теплий прийом, владика Михаїл Колтун закликав присутніх плекати християнську віру, завдяки якій повстав і цей величний храм. Архієрей заохотив парафіян з такою самою вірою молитись за Україну, і Господь всупереч багатьом розчаруванням, які побутують між людьми, нам допоможе. Архіпастир зазначив, що час основання цього храму був не менш тривожний, як сьогодні, але відтоді дотепер ми бачимо плід Божого благословення, плід нашої віри, яка провела нас через усі недостатки, і сьогодні ми, як в Божому царстві, в Його храмі. Ви бачите, що Бог нашими кволими руками, нашим слабким духом збудував цей храм. І з вірою треба сподіватись на краще, воно прийде, як в євангельській розповіді про чудесну ловлю риб. А ще архієрей запевнив, все, що Бог нам дав, навіть ці випробування нашої долі і віри, послужать для того, що Він набагато краще нам дасть, ніж ми просимо чи стараємось. Ми не могли 20 років тому бачити сьогоднішній день, але нині ми стверджуємо славу Божу, вірність Йому. Його запевнення в нашому житті, що наші добрі старання будуть обов'язково винагороджені. Святкове богослужіння, яке зібрало чималу кількість вірних храму та гостей, очолив преосвящений владика Михаїл Колтун. Йому співслужили декан Бродівської української греко-католицької церкви отець Богдан Вихор, настоятель храму з престольним празником Святої Теклі отець Іван Вихор, священики Бродівського та інших деканатів Української греко-католицької церкви. У храмі витає особлива атмосфера, адже серце кожного звернене до Господа, а з уст злинають слова подяки, які чує Отець наш Небесний по-особливому. Бо ж на це місце, де постав величавий храм, саме він вказав своєю невидимою рукою.
Варто зазначити, що відродження парафії почалось з 1991 року. 13 грудня 91-го проведено державну реєстрацію релігійної громади Української греко-католицької церкви і збудовано тимчасову каплицю для богослужінь. Настоятелем парафії призначений отець Іван Вихор. У 1991-1995 роках велось будівництво церкви. Храм Собору Пресвятої Богородиці із престольним празником Святої Теклі Первомучениці освячено 6 серпня 1995 року. Чин освячення церкви здійснив преосвящений владика Михаїл Колтун. Сьогодні храм вражає своєю величчю, а церковне подвір'я наче справжній райський куточок, де хороше і затишно. Саме тут, біля церкви, у день 20-річчя освячення храму було встановлено святковий банер, стенди з фотографіями із життя парафії та фотоальбом із дня освячення храму, який перед та після подячної архієрейської літургії із зацікавленням оглядали парафіяни і тішились, що знаходили свої обличчя в історії парафії. Ми ж знову повернемось до храму, де відбувається святкове богослужіння. У цей день згадували святу Теклю, яка народилась у багатій язичницькій родині і походила з Іконії у Малій Азії. Вона була надзвичайно вродливою, розумною і красномовною. До Христової віри навернулась під впливом проповіді святого Павла. Після святого хрещення посвятила своє дівицтво Господові. Згодом була ув'язнена, витерпіла чимало мук, з яких вийшла неушкодженою. Коли поганський суддя випустив Теклю на волю, вона поселилась в горах Селевкії і там у молитві й пості дожила до 90 років. Церква величає її як первомученицю і рівноапостольну. В одній давній молитві до святої Теклі читаємо: «Ти, свята Текле, отримала від Ісуса потрійний вінець дівицтва, мучеництва, учительства. Ти годувала святого апостола Павла у в'язниці і всю спадщину роздала убогим. Ти, що ані важкими муками, ані намовами не відрекла святої віри. Ти, коли була вже на вогнищі, знаком святого Хреста стягнула велику зливу і загасила вогонь. Тобі голодні леви і гадюки та змії нічого не вдіяли, бо чудом Божої ласки вони тебе не торкнулись. Захорони нас». Спільне моління ангельським співом прикрашали семінаристи Львівської духовної семінарії. До вірних звернувся преосвящений владика Михаїл Колтун, кожне слово якого наче оте добірне зерно знання, що має прорости у кожній душі та серці рясним колоссям мудрості життя.
Ми сьогоднішній день стверджуємо славу Божу, вірність Божу, запевнення Боже на наше життя і в нашому житті, що це станеться, наші сподівання, наші добрі сподівання. Вони мають запевнення в Бозі, бо те, що ми просимо, Господь нам дасть. Якщо ми не будемо сумніватися, що ми будемо долати ті наші сумніви тим великим довір'ям до Бога. Дивіться, як Бог довіряє нам. Ми то колись думали собі про своє життя, що Бог нам довірив життя, яке Він створив, цей світ, в якому ми живемо, відповідальність за себе і за ближнього. Це Бог нам довірив. Це не тільки батько дбає за дитину, чи за родину, чи за дружину. Ми всі дбаємо за життя. Якщо не забагато скажу, то за цілий світ, за довкілля, за сотворений світ, за цей світ, в якому ми живемо. Бог нам довірив. Це не є якась механічна формула, в якій ми живемо. Це є світ живий, чутливий, який реагує на нас, як ми поводимося в цьому світі. І якщо ми стараємося про життя, то цей світ нам воздасть тими обдаруваннями, які Господь вложив в нього, щоб цей світ дбав за нас, щоб та природа, щоб та вода, щоб та екологія навколо, щоб все було для нашого здоров'я. І так само ми повинні взаємно дбати про життя, не тільки про життя довкілля, але про життя ближнього свого. Що ви ближньому зробили, це ви мені зробили. Так Господь себе ототожнює в житті нашому, з ближнім, з життям, з потребами, з викликами, щоб ми могли реагувати на потреби ближніх. І тоді тобі воздасться. Ми не забагато робимо для України, для ближнього, для народу, для тих, які нас не розуміють.
Але довірмося Богові, так як Господь довірив цей світ Пресвятій Богородиці, щоб вона була відповідальною за нашу долю. Щоб ми також, як Господь довірив її нашу долю, так само і ми могли довіряти. Отого довір'я нам сьогодні треба, як в цій Євангелії.
Настоятелем храму Собору Пресвятої Богородиці із престольним празником Святої Теклі отець Іван Вихор. Без перебільшення це священик, навколо якого особлива аура доброти. Він уміє знайти ключик до кожного зболілого серця. Його багаторічне служіння Господу на парафії – це постійний поступ вперед, це шлях, яким він йде з вірними в любові, смиренні, з вірою і Богом.
Бажаю, щоб ми направду із такою великою пошаною завжди спішили до цього храму на зустріч з Ісусом у Євангелії та Євхаристії, щоб будували цей Божий храм у своїх серцях, у своїх родинах і в нашому народі. Вітаю сьогодні нашу владу міську, зокрема в особі пана Анатолія, і рівно ж також хочу подякувати нашій міській владі за таке сприяння, бо і плануємо тут реалізувати проект дитячого майданчика, який підтримала нас наша міська влада на чолі з нашим мером, який ми вже так з початку цього року започаткували і аж так потихеньку вже зрушилося з місця і надіємося, що до кінця року це обладнати. Тому також щиро дякуємо, бо це є для наших дітей катехитичної школи і для дітей цього мікрорайону. Тому щиро вам дякую.
Із 20-річчям освячення храму Собор Пресвятої Богородиці із престольним празником Святої Теклі усіх присутніх вітав бродівський міський голова Анатолій Белей.
Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство Владико, всечесні отці і дорога парафіяльна родина. Дозвольте мені привітати вас з ювілеєм вашого храму і також з престольним праздником Святої Теклі Первомучениці. Та сьогодні ми дякуємо Господу за всемогучу підтримку і опіку.
Також ми молитовно звертаємося до нашої покровительки і дякуємо Богу, що подарував нам достойних наставників, парафіян, жертводавців і тих всіх, хто долучився до будівництва цього храму. І також дякую тим, хто береже і примножує цей святий храм. Бажаю усім здоров'я, довголіття і віри у Христову Церкву.
Свято завершилось освяченням води, розділенням короваю між усіма присутніми, мированням.